Близько 11-ї години поблизу села Правдівка Ярмолинецького району сталася трагедія. З Ярмолинець до Хмельницького прямував автомобіль ВАЗ-2107. Проте його почала обганяти «дев'ятка». На темному відрізку дороги водій не помітив, що назустріч рухався БМВ.
Я їхав з Ярмолинець до Хмельницька, і мене почала обганяти дев'ятка. І так сталося, що назустріч їхала БМВ, яку не побачив ніхто, ні я і ні він. І так сталося, що я їду і чую тільки по тормозах вони всікнулися і мене зачепили.
Внаслідок зіткнення авто, що здійснило маневр, перевернулося та загорілося. Троє молодих людей загинули на місці. Правоохоронці кажуть, загиблий водій порушив правила дорожнього руху, адже здійснив обгін в недозволеному місці.
На забороненому відрізку шляху, де заборонено обгін, водій автомобіля ВАЗ-2109 пішов на обгін автомобіля ВАЗ-2107, виїхав на полосу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем BMW X5. В результаті чого вийшло перекидання автомобіля ВАЗ-2109 з касательним ударом автомобіля ВАЗ-2107 і лобовим зіткненням автомобілем BMW X5.
Зі слів полковника міліції, за кермом БМВ був працівник Кам'янець-Подільської прокуратури, проте він постраждав не сильно. Зараз стосовно чоловіка та інших учасників зіткнення проводяться слідчі дії. Рятувальники змогли визволити тіла загиблих лише з допомогою гідравлічних ножиць. Потужний удар деформував металевий каркас авто. На місце трагедії приїхали і родичі загиблих. Їм після побаченого знадобилася психологічна допомога.
При такій ситуації дуже-дуже важко надавати допомогу, тому що люди в повному стресі і з ними дуже важко спілкуватися.
Тим часом ще двоє пасажирів розбитого вщент автомобіля знаходяться в лікарні. Фахівці оцінюють їх стан як вкрай важкий, адже у молодих хлопців 90 та 93 років народження сильний забій органів черевної порожнини.
До нас поступило троє чоловік з важкими травмами, двоє, один середньої важкості. По наставленню родичів вони поїхали на Хмельницький обласну лікарню, двоє важких у нас. Одного взяли на операцію.
Ще один постраждалий від госпіталізації в районну лікарню відмовився та звернувся до хмельницьких спеціалістів.